Шановні друзі, вітаю всіх разом з нами. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. Дякую за те, що переглядаєте це відео. Мій гість пан Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України, капітан першого рангу військово-морських сил. Пане Владиславе, слава Україні! Радий вас дуже бачити.
Вітання навзаєм, героям слава!
Дякую величезно, що ви з нами. Ну що ж, пане Владиславе, звичайно, ми будемо починати з того, що відбулося в Підмосков'ї, в Москві. Сьогодні самісінького рання ми всі прокинулись і побачили плюс-мінус ось такі кадри. Хочу звернути і вашу увагу, і наших глядачів на наслідки того, як українські БПЛА поцілили і добряче, судячи з усього, поцілили по території Росії в конкретні об'єкти. Для початку, для старту, хочу запитати, до чого може призвести ось така атака? І, пане Владиславе, а чому кожен день ми не можемо ось так от лупити по Москві? От реально.
Я думаю, що наші оператори дронів діють максимально раціонально, і вони спрямовують те, що виготовляє наша оборонка, на об'єкти, які більш вразливі до наших дронів. Росіяни ж діють максимально раціонально і в першу чергу намагаються захистити те, що для них найбільш дорожче. Відповідно, Москва, Підмосков'я, які ці регіони Російської Федерації надзвичайно насичені військовими об'єктами, об'єктами військової інфраструктури, командні пункти, пункти управління, зв'язку, бази, арсенали та склади, всього того там рясно натикано. Відповідна система протиповітряної оборони в цих регіонах Російської Федерації надзвичайно ущільнена. Є ще одна ділянка російсько-українського протистояння, де система протиповітряної оборони тьма тьмуща. Звісно, що йдеться про територію нині окупованого Криму та Севастополя. Але ж, вочевидь, що і там ворог намагається захистити те, що для нього є найбільш важливим. Не лише військові об'єкти, а також той самий Керченський міст, ряд ще інших об'єктів, які є допоміжними для росіян в їх утриманні під контролем тимчасово окупованого Кримського півострова. Відповідно, витрачати ресурси для того, щоб прочавити ворожу систему ППО та ПРО в цих регіонах, ну, така собі справа. Масштабна дронова атака, в рамках якої було застосовано, ну, щонайменше понад 300 дронів, про це повідомляє Російське Міністерство оборони. Про наслідки поки що зарано говорити. Так, є відео, численні відео щодо прильотів по певних об'єктах, але говорити про те, що нам вдалося зруйнувати військові об'єкти чи інші стратегічні об'єкти, поки що зарано. Звісно, що росіяни на широкий загал про це повідомляти не будуть, але ж я чекаю даних від супутників, даних від агентурної розвідки. Думаю, згодом ми дізнаємося, куди саме прилетіли наші дрони. А якби ці дрони були спрямовані на менш захищені регіони Російської Федерації, я думаю, що масштабування наслідків було б більш значущим. Але тим не менше, я думаю, що нинішня дронова атака відбулася напередодні зустрічі в Джидді, в Саудовській Аравії. В такий спосіб представники нашої делегації демонструють своїм американським візаві, що карти, чудові карти на руках у українських сил оборони є. Бо якщо буде відбуватися дискусія в контексті того, що саме права сила є визначальним, то ми маємо аргументи, і вочевидь, що те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватись. Бо працює наша оборонка, ну а наші оператори дронів так само добре знаються на предметі. Що далі? Вочевидь, що ми маємо розуміти, що голослівні заяви представників Держдуми Російської Федерації, мовляв, треба у відповідь вдарити по Україні орешником, це такі собі пустопорожні балачки. Але те, що ворог навряд чи буде послаблювати свій тиск за допомогою дронів на території нашої країни, я би не ризикнув. Ба більше, вчорашнє чергування двох літаків типу А-50, ті самі літаючі радари над європейською частиною Російської Федерації, вони там, здається, десь в районі Орловської та Тверської області літали. Скоріше за все, ворог здійснює розвідку та дорозвідку місцевості для того, щоб мати верифіковану розвідну інформацію для вчинення масштабних ракетно-дронових ударів. І тут не варто недооцінювати ворога, мовляв, вони луплять своїми ракетами будь-куди. Ні. Вони шукають важливі об'єкти, об'єкти військової, оборонної промисловості для того, щоб завдати нам чим більшої шкоди. А отже, якщо я читаю в моніторингових пабліках, що найближчим часом не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги, я думаю, що ця інформація заслуговує на увагу і уж точно за будь-яких обставин не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо це безпека кожного з нас.
Пане Владиславе, то в контексті поточнення орешником росіяни не вдарять.
Звісно, ні, не вдарять, бо там досить така мудрена процедура, і відповідно, якщо вони і навіть не запланують такого рівня дії, першими, хто про це дізнається, це американці, а відповідно вони поінформують своїх європейських партнерів, думаю, в тому числі і нас. Хоча і останнім часом поведінка наших заокеанських друзів та партнерів викликає щонайменше подив, тим не менш, є певні протоколи безпеки, якими навіть досить дивні деякі військові чи політичні посадовці з США навряд чи будуть нехтувати. Але ж погрози можуть лунати, хоча, знову ж таки, хто такий то саме Картаполов, щоб зважати на його заяви. Один з тих, хто робить певне шоу політичне на екранах російських телевізорів, але точно не має важелів впливу щодо ухвалення такого рівня рішень.
Пане Владиславе, можливо, навіть це запитання вийде за межі військової тематики і радше в політичній площині потрібно розглядати. І я не думав, що я колись буду про це питати, але запитаю. А чи несе ризики ось такий удар? Я до чого? Одразу хочу зняти всі там спекуляції в коментарях. Я абсолютно підтримую такі удари по території ворога, і чим частіше вони будуть, тим краще. Але чи не може це Росія використати, оскільки ви згадали, що сьогодні дійсно день переговорів, американська і українська делегація зустрічаються в Саудівській Аравії, росіяни будуть волати, мовляв, Україна не хоче миру, подивіться, будь ласка, намагатимуться їх зірвати. Плюс самі американці казали, ми їдемо, щоб там зрозуміти, чи хочуть українці миру. Да, і ось такі історії, як американці на це можуть відреагувати? От таке запитання.
А зважаючи на те, що лідер Сполучених Штатів Америки поважає право сили і його аргументи ґрунтуються на тому, що Україна не має жодних шансів встояти в протистоянні з Російською Федерацією, такого рівня ескалація ситуації на полі бою, вона може, ну, певною мірою надихнути наших американських партнерів на те, що не варто орієнтуватися суто виключно на бойову міць російської армії. Нам є чим відповісти, і ця відповідь дуже болючою буде для ворожих сил та засобів. Відповідно, не варто вважати, що те, що сталося цієї ночі, було, ну, напрасним використанням ресурсів. Ні. Ми діємо максимально раціонально, і наша мета не лише продемонструвати наші бойові можливості, а й завдати ворогу чим більших уражень. Звісно, що якщо дивитися на цю історію суто раціонально, то, можливо, ці дронові атаки треба було спрямувати, ну, на інші регіони Російської Федерації, для того, щоб гарантовано досягнути відповідних результатів. Але якщо нам вдалося бодай частково реалізувати задачу щодо нищення ворожих військових об'єктів на території Москви та Підмосков'я, незважаючи на щільну систему протиповітряної та протиракетної оборони там, я думаю, що результат нас усіх потішить і додасть нам додаткових аргументів на перемовному треці з нашими американськими партнерами. Американці, як бачимо, ну, щонайменше нинішня адміністрація поважає тих, хто має силу, має мотивацію і має можливості ефективно задіяти ту саму силу.
Пане Владиславе, звичайно, будемо далі говорити про Курськ, Курщину і те, що відбувається там. От ми всі спостерігали, читали і аналізували ще від учора слова пана Сирського. По суті, два аспекти, які я виділив для себе. Збройні сили України відходять на більш комфортні для себе позиції, так би мовити. І друге, нам не загрожує оточення. Давайте розберемось з цим, будь ласка. Я розумію, що ситуація складна, наш глядач має розуміти, що ситуація непроста, і, звичайно, в ефірі не мають лунати там державні таємниці, але твереза оцінка того, що там відбувається, мені здається, має бути. Що скажете?
Ну, певною мірою територія, яка знаходиться під контролем української армії на Курському плацдармі, зменшилася. Якщо приблизно тиждень тому назад ми оперували цифрою в 500 квадратних кілометрів, зараз ця територія зменшилась до позначки в 300 квадратних кілометрів. Що насправді відбувається? Тут і зараз на території Суджі і передмісті, в деяких інших регіонах, які і досі знаходяться під контролем української армії, ми бачимо маневрну оборону у виконанні українських сил оборони. Ворог задіє дуже велику кількість сил та засобів для того, щоб виконати розпорядження Володимира Путіна. Він прагне повністю здобути контроль над всією територією Курської області до 9 травня. Бо якось буде дивно виглядати, якщо на параді перемоги з нагоди 80-ї річниці від дня завершення Великої Вітчизняної війни частина території Російської Федерації буде знаходитись під контролем іноземних військ. Ну, звісно, що йдеться про війська українських сил оборони. А відповідно, ворог застосовує всі наявні у нього ресурси, причому долучає і ресурси дружніх до Москви сил. Нині знов на полі бою з'являються північно-корейські військовослужбовці, і той прорив в глибину нашої оборони території Курської області досягнуто було зусиллями щонайменше двох батальйонів спеціального призначення армії Північної Кореї. Але тим не менш, ситуація на полі бою контрольована. Генерал Сирський звітує про те, що він безпосередньо працював на цьому напрямку разом з офіцерами свого штабу. І я певен в тому, що ситуація, хоча і складна, вона знаходиться під контролем українських сил оборони. Ключовий фактор, який впливає на перебіг подій там, це фактор ресурсів. Тут ми маємо певні проблеми, бо росіяни спромоглися створити серйозний тиск на ключову магістраль, яка забезпечує дії наших сил на території Курської області. Йдеться про трасу між Сумами та Суджею. Відповідно, ця дорога вже тривалий час знаходиться під впливом ворожої артилерії, ворожих дронів. Активне використання ворогом дронів на оптоволокні серйозно ускладнює нашу протидію тим самим дронам. Тобто кожен конвой, який рушає цією дорогою, підпадає під вплив ворожої артилерії і ворожих дронів. Звісно, що цей фактор впливає на ефективність наших оборонних дій, хоча, справедливості заради, я думаю, варто нагадати нашій аудиторії, пане Юрію, що ми свого часу, багато місяців тому назад, говорили, що ми прийшли на територію Курської області не на віки. Ми прийшли туди для того, щоб відволікти левову частину ворожих сил та засобів з інших ділянок фронту. Це все насправді спрацювало. Ми прийшли туди для того, щоб нищити чим більший ворожий наступальний потенціал. Ми прийшли на територію Курської області, щоб створити таку собі буферну зону на території суміжної Сумської області, території Російської Федерації. Ба більше, якщо ми з вами подивимося на статистику прильотів російських кабів, то зазвичай від чверті до третини кабів, які щодоби запускають росіяни по наших оборонцях, прилітає на територію Курської області, того самого Суджанського району. Тобто ворог готовий вбивати все і вся не лише на території нашої країни, а й на території Російської Федерації, в такий спосіб намагаючись зменшити наш вплив на ці території. Що ми маємо розуміти далі? Динаміка на полі бою, зокрема на території Курської області, визначається суто і виключно ресурсними можливостями. Чи може статися так, як говорять зараз чимало експертів, що в осяжній перспективі протягом кількох днів чи, можливо, кількох тижнів українська армія може вийти з території Курської області, такий варіант виключати не можна, бо ключовий фактор – це фактор збереження життя та здоров'я наших воїнів. Якщо немає можливості забезпечити стале та безперебійне постачання для наших оборонців, відповідно варто проводити маневрену оборону, відходити на інші рубежі та позиції. Тим більше, що на території Сумської області створена розгалужена масштабна мережа інженерної фортифікації, яка точно буде нам допоміжною для того, щоб стримувати ворожий наступ. Які рішення ухвалює генерал Сирський, український генеральний штаб, ну, звісно, на широкий загал ми про це не дізнаємось, лише час зможе нам або підтвердити цю тезу, або навпаки спростувати. Але те, що тут зараз ворог і досі тримає на території Курської області 60-тисячне угрупування російських військ, це очевидно. У разі, якщо там буде згорнута українська присутність, військова присутність, куди саме буде спрямовано ті самі 60 тисяч? Цілком ймовірно на ті ділянки фронту, які для ворога є пріоритетними. Йдеться про щонайменше три плацдарми, звідки на перспективу ворог може, скоріш за все, створювати передумови для подальшої атаки на Славянсько-Краматорську міську агломерацію. Відповідно, Лиманський напрямок, напрямок від Часова Яра і напрямок неподалік від Торецька. Я думаю, що для ворога все ж таки в першу чергу край важливо повністю окупувати всю Донеччину та Луганщину, бо, в принципі, заради цього і починалась так звана спеціальна військова операція. А отже, тішити себе ілюзіями, що тут і зараз ворог зголоситься на перемир'я, на припинення активних бойових дій, я би не ризикнув.
Пане Владиславе, ми всі бачили, чули і читали про ось цей фокус росіян в трубі. Ми сидимо в трубі. Так, ми бачили відео навіть російських військових, які казали, що ну вот, нас отправили в эту трубу, нас бросили, отдают там какие-то преступные указы і так далі, і тому подібне. Значить, що ми ще знаємо? Що там частину росіян знищили, хтось там задихнувся, взагалі, принаймні російські зет-блогери писали, що частина з росіян там задихнулася в тій трубі. В цілому, це провал росіян чи це прорахована операція, яка свої плоди все ж таки принесла?
Росіяни намагалися скористатися опцією, яка, ну, щонайменше двічі приносила позитивні результати для них. Ми пам'ятаємо використання закинутого каналізаційного колектора в районі Авдіївки. Ще один епізод пов'язаний з використанням саме каналізаційних труб, коли росіяни в такий спосіб, використовуючи ці інфраструктурні споруди, заходили в тил нашим оборонцям. Цього разу у росіян вийшло не так, як вони задумували. Ну, по-перше, ми так само вчимося в цій війні, так само враховуємо будь-які ризики із використанням певних інженерно-технічних споруд для того, щоб не потрапити в ту саму пастку, в яку вже кілька разів потрапляли. Відповідно, контрдії української армії були відповідними.
Ворог зазнав втрат, і звісно, що коли ворога не надто вправно виходять справи, які вони задумають, вони намагаються компенсувати втрати особового складу, певні репутаційні втрати такими собі галасливими та пустопорожніми заявами, мовляв, унікальна історія, героїчний героїзм і прочее, прочее, прочее. Не варто зважати на це, бо росіяни зазвичай брешуть, що тільки не відкривають рота, а от варто дивитися на диспозицію сил та засобів. Якщо ворог намагався зайти в тил наших оборонців, зайти буквально на територію Суджі, то у нього з того нічого не вийшло. І результати ударів за допомогою касетних артилерійських боєприпасів по росіянам виявилися не настільки масштабними, як ми на то сподівалися. У будь-якому разі ця атака ворожих сил та засобів захлинулася. Відповідно, говорити про докорінну зміну ситуації на полі бою через використання ворогом тієї самої інфраструктурної мережі газопроводу не варто. Вони спробували, не надто вправно у них вийшло. Те, що ворог і далі буде шукати певні нестандартні варіанти та рішення для того, щоб витіснити українські сили оборони з території Курської області, це очевидно. Надто багато поставлено на стіл, зокрема стіл перемовин, і відповідно ворог буде шукати будь-які варіанти та можливості щодо масштабування тиску на наших оборонців. Але ж і наші воїни знають чудово і територію, і ворога, проти якого воюють. А отже, я думаю, що в перспективі ми ще побачимо чимало звісток з поля бою. І знову ж таки, ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі, зокрема на полі бою, зокрема на території Курської області, це фактор ресурсів. Якщо нам вдасться відновити стале та безперебійне забезпечення нашого гарнізону, що діє там, у ворога немає жодних шансів. Ворог це розуміє, саме тому і вчиняється тиск і за допомогою дій диверсійно-розвідувальних груп противника, які намагаються перетинати держкордон між Росією та Україною і намагатись просуватись у бік тієї магістралі між Суджею та Сумами, і відповідний вплив ворожої артилерії, ворожої авіації, ворожих операторів дронів, які так само діють в такий спосіб, щоб максимально ускладнити нашу логістику там.
Пане Владиславе, перепрошую, дещо порушу логіку нашого ефіру, але не можу не відреагувати на заяву Трампа, яка от щойно прилетіла фактично. Він каже про те, що, значить, ядерна війна може статися вже завтра. Ми витрачаємо багато грошей на ядерну зброю, рівень руйнувань перевищує все, що ви можете собі уявити. Це просто погано, що ми витрачаємо всі ці гроші на те, що якщо воно буде використано, це, ймовірно, буде кінцем світу. І зміни клімату – це ніщо в порівнянні з відповідними ризиками і так далі. Навіщо Трамп робить таку заяву? Чи дійсно ядерна війна ось-ось можлива?
Не думаю, що ядерна війна ось-ось можлива, бо при всіляких прочих я дивлюсь на зовнішній вигляд кремлівського диктатора. Якщо він стільки зусиль докладає для того, щоб виглядати так перфектно, він хоче жити. Можливо, жити, якщо не вічно, то довго. За умови повномасштабного ядерного конфлікту шансів у нього на виживання немає. А отже, певні заяви загрозливого сенсу цілком ймовірно можуть лунати з Кремля, але навряд чи колись вони будуть трансформовані в конкретні кроки, спрямовані на ескалацію протистояння аж до рівня ядерного протистояння. Тому ми маємо розуміти, що або американський лідер знаходиться в полоні певних ілюзій, або, можливо, йому в такий спосіб простіше маніпулювати суспільною думкою і намагатися просувати ті наративи, ті інформаційні посили, які для нього конче важливі.
Пане Владиславе, зробимо коротесеньку паузу для наших глядачів і попросимо їх не забувати підписуватись на телеграм-канал Владислава Селезньова. Посилання до нього буде в описі під цим відео. Ну і зрештою, якщо вже зайдете, а я наполягаю, щоб ви це зробили, тому що я підписаний і вам також раджу це зробити. Не забудьте і лайкнути це відео з паном Владиславом і підписатися на Фабрику новин в тому числі. Хочу вас запитати, пане Владиславе, про таке. От ми знаємо, що Макрон звернувся до французької нації, та й в цілому це було звернення до світу, мені здається. І серед іншого сказав, що цього тижня, а він звертався минулого тижня, цього тижня начальники штабів, генерали, офіцери також матимуть відповідну зустріч для того, аби думати, що робити з безпекою у цілому. Ми знаємо, що є така собі коаліція бажаючих, там понад 20 країн, чи понад 30 навіть країн. Вона формується Великобританією. Чи можливо, давайте так сміливо запитаю, чи можливо, що ось ці 30 країн можуть увійти в Україну, можуть захистити нас, можуть свою зброю, своєю зброєю, своєю присутністю битися проти Кремля тут в Україні? Це можливо, чи це зараз виключено?
Ах, як же тішить наше вухо навіть ймовірність того, що світові лідери збираються на певні форуми, намагаються знайти певне порозуміння, щоб забезпечити присутність миротворчих сил та військ на території нашої країни. Але якщо ми дивимося на цю історію суто виключно з прагматичної точки зору, виникає кілька абсолютно слушних питань. Перше, хто буде фінансувати цю місію? Чи є у колективної Європи, чи у тих країн, які готові долучитися миротворчими військами, відповідні фінансові статки та ресурси для реалізації цього завдання? По-друге, під яким прапором буде виконуватися ця сама миротворча місія? Під прапором ООН, що абсолютно логічно. Очевидно, що того не станеться, бо допоки в Радбезі ООН засідає Російська Федерація, варіанти з висловленням вето, він цілком ймовірний. До того є певні інші країни світу, які так само можуть усіляко уникати саме такого варіанту розвитку ситуації. Під прапором НАТО в 2009 році я разом з побратимом виконував завдання в рамках сил КФОР на території Республіки Косово. Прапор НАТО і відповідний мандат, який виконували і реалізовували військовослужбовці різних європейських країн, тоді працював. Але чи реально такий мандат отримати нам для того, щоб війська під прапором НАТО забезпечили миротворчу функцію на території нашої країни? Вочевидь, що ні, бо Путін та його поплічники на кожному щоразу повідомляють про те, що за жодних умов та обставин вони не зголосяться на присутність військ країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Варіанти залучення миротворців з дружніх до Росії країн, чи то Північна Корея, чи то Республіка Білорусь, можливо, навіть з Китаю чи Ірану, навряд чи ця опція спрацює, бо чи ми можемо довіряти таким військовослужбовцям, таким миротворцям? Відповідь, як на мене, так само очевидна. Який варіант? Можливо, якісь двосторонні комунікації, домовленості між урядом України і урядом тих країн, які готові долучитися до цих миротворчих місій. Знову ж таки, питання фінансування. На превеликий жаль, ми зараз чуємо чимало обнадійливих заяв, які тішать нам вуха і дають певну надію, але щодо конкретних кроків, спрямованих на посилення бойового потенціалу української армії. З крайніх висловів чи тверджень, те, що я бачив, це збільшення обсягів військово-технічної підтримки від наших норвежських друзів та партнерів, певний кейс військово-технічної допомоги від наших британських друзів та партнерів, збільшення певних ресурсів від наших друзів з Нідерландів. Це поки що все, що я бачив та чув. Можливо, є і певні за лаштунками домовленості, про які ми не знаємо, про них невідомо на широкий загал. Але ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це не обнадійливі заяви, а конкретні кроки, спрямовані на посилення бойового потенціалу української армії. Якщо того не станеться, жодні обнадійливі заяви нічого не варті.
Щойно Блумберг пише: Путін не хоче йти на компроміси, на територіальні поступки, на миротворців всередині України, наголошує на нейтралітеті і так далі. У мене питання, пане Владиславе, а взагалі вдасться домовитись? У американців одна позиція – давайте по перемир'я по лінії зіткнення. У українців інша позиція – на місяць, в небі, на морі, але на суходолі бої продовжуються. У росіян взагалі вона якась дика, ну вона із самого початку дика, але ми не хочемо йти на ніякі компроміси, ми не хочемо зупиняти вогонь, значить, є конституція, там прописані області, які мають бути в складі Російської Федерації, ну і так далі, тому подібне, про миротворців, НАТО і так далі вже навіть говорити не хочеться. Як домовитись, от зважаючи на три абсолютно різні позиції, як ви думаєте?
Ніяк. Путін наполягає на абсолютно нереалістичних вимогах, а відповідно чітко розуміє, що сторони перемовин за жодних обставин не приймуть ці, фактично ультимативні вимоги. А отже, війна і буде далі тривати, і єдиний аргумент, з яким буде рахуватися Володимир Путін, це аргумент сили. На превеликий жаль, очільник Сполучених Штатів Америки і досі не хоче це усвідомити. Його особиста харизма, його добрі стосунки з Володимиром Путіним нічого не варті. Бо для Путіна важливо увійти в історію таким собі Володимиром Червоним Сонечком, який є збирачем земель російських. І будь-які політичні амбіції чи певні очікування від Дональда Трампа Путіну не цікаві. Єдиний аргумент, на який зважає Володимир Путін, це аргумент сили. На превеликий жаль, тут і зараз він не працює, що стосується збільшення військово-технічної підтримки дій української армії, українського народу. Що буде далі, лише час нас розсудить, але те, що ми маємо абсолютно чітко усвідомлювати, величезна підготовча робота, трек міждержавних перемовин між Києвом та Вашингтоном, між Вашингтоном і Москвою – це пусто порожні рухи, які навряд чи призведуть до якихось там реальних зрушень, які можуть наблизити нас до певної стагнації на полі бою, до певного перемовного треку з позитивним результатом. Розмови заради розмови, таке ми вже проходили. 25 перемир'я, які проголошувалися в рамках антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, вони щоразу порушувалися російською стороною. Довіряти за таких обставин та умов в Москві я особисто не ризикнув.
Пане Владиславе, я вам хочу подякувати за цей ефір, за ваш професіоналізм і за час, який ви нам зазвичай приділяєте. Це дуже цінно для нас. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава!